Дорогі діти, сьогодні на нашій планеті дітей незвичайні гості. Це ціла сім'я, які дуже люблять читати чарівні казки Всеволода Нестайка. І сьогодні ви почуєте фрагменти з цих казок у виконанні тата Сергія, мами Олі та їхніх діточок Даринки та Вікторії. Тож слухаємо усе, як було, і особисто від мене, чим все закінчилося.
Дорогі діточки, для вас я зачитаю казочку «Чорлі». Починається вона з першого розділу «Дивоград». Десь не тут, колись, не тепер, високо в горах жили собі, були собі король-чародій Зоресвіт Іванович та королева-чарівниця Веселина Василівна. Були вони добрі, мудрі й сердечні, любили підданих і заснували для них на їхнє прохання казкове місто королівство Дивоград. І не просто місто, а місто щасливих, де здійснювали всі мрії, всі бажання, адже король був все-таки чародій, а королева була чарівниця. Зоресвіт Іванович і Веселина Василівна цілісінькими днями сиділи на балконі свого прекрасного палацу і радісно всміхалися, дивлячись на щасливих городян. Ніхто з дивоградців ніколи не сварився, не ворогував, не заздрив нікому. Бо чого, питається, сваритися? Чого ворогувати, коли все, що ти тільки забажаєш, негайно, моментально справджується? Варто лише подумки попросити, глянувши на балкон, король і королева одразу прочитають твої думки, і все гаразд. Був тільки один твердий, незламний закон. Той, хто забажав собі влади, тобто якоїсь відповідальної керівної посади, у місті королівстві владу, звичайно, одержував, але більше вже ніяких бажань за допомогою чарів замовити не мав права. І сам король, і королева, і члени їхньої королівської родини теж за допомогою чарів нічого одержати не могли. Вважалося, що влада – найвище з людських бажань, а зловживання владою є найбільшим злочином і нещадно карається. Та карати нікого не доводилося, бо ніхто у Дивограді владою не зловживав. Про корупцію, хабарництво читали тільки в старих книжках. У Дивограді такого і близько не було. Одне слово, геть усі у Дивограді почувалися щасливими, і керівництво, і підлеглі. Світана і Орландо. У короля Зоресвіта Івановича та королеви Веселини Василівни була донечка, принцеса Світана, красуня, я вам скажу, просто незрівняна, струнка, як тополя, очі зелені, променисті, довгі шовкові русяві кучері хвилями спадають на плечі, Маково-червоні вуста усміхаються завжди привітно і сонцесяйно. Ще й вдачі така лагідна і зичлива, що не любити її було просто неможливо. І всі її, звичайно, любили. І вона всіх любила. Але покохала, як це завжди буває, одного однісінького у всьому світі доблесного лицаря Орландо, якого всі називали Орландо Непереможний. Бо й справді, на всіх лицарських спортивних турнірах він завжди був переможцем. Та й гарний же який, могутній, широкоплечий, статурний, з мужнім обличчям і гордим орлиним поглядом. Недарма ж звався Орландо. Всі дівчата задивлялися на нього, але жодна і в голову собі не брала мріяти про Орландо. Бо всім було відомо, що він покохав одну однісіньку на всій землі принцесу Світану. У Дивограді ревнощів не знали. Король і королева зробили так, що всі знаходили собі пару, з якою щасливо, незрадливо жили в шлюбі. Бо яке ж інакше могло бути щастя? Орландо перший освідчився Світані. Справжні лицарі тільки так і роблять, шануючи дівочу цнотливість. Світана, не вдаваючись до кокетства, одразу відповіла на його почуття. І от уже і призначено день весілля. Весілля, як ви, певно, здогадуєтесь, найрадісніше, найвеселіше свято з усіх свят людських. Недарма їх таким словом і назвали – весілля. Кожне весілля у Дивограді було загальноміським, всенародним святом. А тут ще й сам король і сама королева донечку принцесу заміж видають. Все місто вирувало, готуючись до свята.
Отож продовження історії, яка відбувалася в містечку Дивограді. У переддень весілля Орландо востаннє завітав до своєї парубоцької оселі на околиці міста, де він жив у самотині, бо ж був сирота. Батьків Орландо втратив ще в дитинстві до створення Дивограда. Лицареві лишилося одну ніч переночувати у своїй оселі. Завтра він стане чоловіком принцеси Світани і житиме у королівському палаці. Орландо наближався до дверей, і раптом дорогу йому перебіг чорний кіт. Тю, хоч Орландо й не був забобонним, але кіт був якийсь дивний, незвичайний, з великими голубими очима і жовтим бантом на шиї. Кіт перебіг дорогу, підморгнув Орландо і усміхнувся. Орландо ніколи не бачив, щоб коти всміхалися, та й взагалі не бачив він котів з голубими очима. Задивившись на дивного кота, Орландо перечепився об якийсь камінь і бебехнувся на землю, прямо носом у калюжу.
Пролунав регіт. Орландо звів голову. Реготав незвичайний маленький чоловічок з напрочуд негарним, я б сказав, потворним обличчям. Довгий горбкуватий ніс майже торкався підборіддя. Одне око заплющене, друге вирячене, вся шкіра вкрита бородавками й темними плямами. Орландо рвучко підхопився на ноги. «Ти хто такий?» «Метр Бредакус», – гордо відкинув назад голову чоловічок. «Метр?» – пхикнув роздратований Орландо. «Справді, більше й не буде, навіть сантиметрів вісімдесят». Бредакус спалахнув. «А ти хто такий?» «Орландо». «Орландо? Ні, ти ще не Орландо», – Бредакус змахнув руками. «Отепер ти Орландо, ха-ха-ха». І Бредакус зник. І дивний чорний кіт теж зник. Орландо відчув, щось раптом змінилось на його обличчі. Він мацнув себе рукою і похолов. Замість носа й рота у нього був великий кістяний орлиний дзьоб.
Весілля з пригодами. Ніколи в Дивограді не було такої веремії, як тоді, коли несподівано могутні гірські орли принесли на майдан перед королівським палацом Орландо і Айка. Світана вибігла з палацу, кинулася до нареченого, рвучко обняла його і поцілувала. І Орландо в ту ж мить знову перетворився на красеня лицаря. Орлиний дзьоб не знати де й дівся, що тут знялося. Дивоградці так шаленіли від радості, що поламали всі лавки у парках, побили всі вікна в кіосках і поперевертали усі урни для сміття. А король Зоресвіт Іванович і королева Веселина Василівна плакали від щастя, розмазуючи рясні сльози по своїх королівських щоках. Айка ж дивоградці в захопленні підкидали на руках так високо, що ще б трохи і в нього виросли крила, і він би навчився літати. Король нарешті змахнув останню сльозину і сказав: «Весілля гуляємо негайно, без усякої підготовки. Розставляйте столи, несіть усе, що в кого є, і починаймо». Ура! Несамовито заволали дивоградці. Ніщо з таким захопленням не сприймається, як запрошення до негайної події. Спотикаючись і падаючи, кинулися дивоградці до своїх осель і бігом почали виносити столи та всі-всі наїдки й напої, які в них тільки були. За якихось чверть години на площі вже буяло весілля. Гірко! Раз у раз могутньо лунало то з одного кінця площі, то з іншого. І Світана та Орландо весь час без перестанку цілувалися. Бо ж так заведено, коли на весіллі кричать гірко, молоді мають цілуватися. Треба сказати, що робили вони це з превеликим задоволенням. І раптом в самому розпалі весілля згори почувся громовий регіт.
Всі звели голови. На балконі королівського палацу стояв чаклун Бридакус. Га-га, га-га, зараз, зараз ви в мене засмієтеся! Вигукнув він і змахнув руками. І... О, крик розпачу й жаху пролунав над площею. Красуня Світана вмить перетворилась на огидну стару відьму. Всі завмерли, заціпеніли, не вірячи своїм очам. Ха-ха-ха! Аж захлинався від переможного реготу Бридакус. І тут, ні слова не кажучи, красень лицар Орландо пригорнув огидну відьму до своїх грудей і міцно-міцно, ніжно поцілував її. І огидна відьма знову перетворилася на незрівнянну красуню Світану. Крик радості сколихнув майдан. «Не радійте, дуримар, я зараз вас всіх-всіх попереробляю на...» Люто закричав Бридакус, але не встиг закінчити, бо в цю мить на балконі поряд з ним з'явився кіт Чорлі. «Ні, не попереробляєш!» – вигукнув кіт, змахнув лапою і потворний чаклун Бридакус раптом перетворився на гарного стрункого юнака. Юнак розпачливо обмацував себе руками, дико озираючись навкруги. Чорлі, всміхаючись, дивився на нього. «Я мусив віддячити тобі, Бридакусе, за те, що ти навчив мене трошечки чаклувати. Тепер ми квити. Позбувшись своєї потворності, ти втратив причину, щоб мститися людям. А відтак утратив і свою чаклунську силу, здатність чаклувати. Ти перестав бути Бридакусом, став просто даком, звичайною людиною. І твоя доля тепер цілком залежить тільки від тебе». Дак Бридакус раптом голосно зойкнув, чи то від сорому, чи то від розпачу й розпуки, і кинувся тікати. Всі радісно закричали, а розчулені король і королева змушені були знову виймати носовички для сліз. І Айк раптом подумав, що король і королева, мабуть, знали наперед усе-все, що мало статися, і що король з королевою і Чорлі були заодно. Ось така захоплива історія від Всеволода Нестайка сьогодні на нашій планеті дітей прозвучала для вас, діти, у виконанні сім'ї Бугаєць, тата Сергія, мами Олі і їхніх гарних діточок Даринки і Вікторії, яка є ученицею Львівської школи «Надія».
Крокодили молодці, заховались у річці. Показатись нам не хочуть, із води стирчать лиш очі.
На болоті вже пізненько, мишка плакала маленька, сонечко сідає в затінь, скоро спатоньки лягати. А стежинка де вона? Де яка тут сторона? Хоч би хтось та й допоміг вибрати одну з доріг. Раптом хтось летить в імлі. Каже мишеньці малій, хоч на птаха схожий я, ми з тобою все ж рідня. Тож за мною мчи, мишатко, приведу тебе до хатки, покажу тобі дорогу аж до самого порогу. І за добрим кажаном мишка кинулась слідом. В хатку втрапила мерщій по стежинці луговій.
Запалила осінь полум'я багряне, заплела у коси листя полум'яне, полум'яне. Запалила осінь полум'я багряне, заплела у коси листя полум'яне. Розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини. Розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Падають достиглі глянцеві каштани, маревом в долині стеляться тумани.